Такі дні в Нью-Йорку. Просто собі йдеш, гуляєш, і тут бац, і Селену Гомес можна зустріти. Всім добрий день. Опоздала на свій Subway. Train.
Мала можливість відвідати бібліотеку, яка входить до трьох найбільших бібліотек в світі. Та бібліотека знаходиться в Нью-Йорку, і на цьому місці, де я стою, по сюжетам фільму «Післязавтра», велике цунамі накривало весь Нью-Йорк. Герої фільму ховалися в бібліотеці під час глобальної кліматичної катастрофи. Бібліотека була побудована у 1911 році. Читальний зал Рузвельта – один з найвідоміших читальних залів. Він займає площу понад 2000 квадратних метрів.
Всім привіт! Неділя. 12:30. Для когось ранок, для когось обід. Щось я сьогодні довго стелилась, так сказати, довго збиралась. На дворі дощик. Аліна їде в церкву. Сьогодні покажу вам, як виглядає дуже гарна церква в Нью-Йорку. Сьогодні в мене по плану піти в церкву і зустрітися з дівчинкою на каву. Тому таке, хоч дощ, але не є так холодно, як минулий раз. I like it. Не забудьте підписатися і напишіть, чи вам подобається такий формат. Мій блог My Day to Day. Yes. Ну, я ж не зря в Америці живу, правильно? Так що шапку я теж не наділа сьогодні, але ми вже сьогодні про це говорити не будемо. Та й таке. До речі, мій зонтик в аварійному стані. Якщо грошей зароблю в Нью-Йорку, куплю собі зонтик I love New York. Це прикольно. Я опоздала, як завжди, на поїзд. Я так думаю, може ні. Ми з зонтиком гуляємо.
Я вже доїхала до станції 49 Street. І зараз йду до церкви, мені ще йти 10 хвилин. Такий дощовий сьогодні Нью-Йорк. Мені подобається. Тут всі зібрались. Ну, я якби теж думаю, що происходит? А тут зараз хтось буде виходити. Якась celebrities. Я тут стою з людьми, зараз спитаю, хто буде тут виходити. Напевно, якраз селебриті. Цікаво, цікаво. Якби каділаки тут всі стоять на виставці. Тут якісь селебриті живуть. Всім так цікаво, і ніхто не знає, хто вийде. Але всі стоїмо. <laughs> Ой, боже. Такі дні в Нью-Йорку. Просто собі йдеш, гуляєш, і тут бац, і цей. Селену Гомес можна зустріти, наприклад. Добре. Якийсь Мелон чи хтось. Я не знаю, хто це, чесно кажучи. Він там на шопінгу. То я не буду тут стояти півдня, щоб ждати, поки він собі купить труси. Коротше, <laughs> мені треба йти в церкву. Бо в мене ще запланована зустріч на 2 часа. І все треба встигнути, да? Так що ми йдемо. А вони хай там далі стоять.
Церква Святого Патрика – це справжня перлина Нью-Йорку. Вона розташована в самому серці Манхеттена. Має неоготичний стиль, вражає своєю архітектурою посеред хмарочосів. Будівництво тривало понад 20 років. Зведення церкви почалося у 1858 році, але через громадянську війну в США будівництво зупинили. Закінчили тільки в 1878 році. Фасад собору зроблений із білого мармуру. Він блищить навіть у похмурий день. Найбільший католицький собор у США. Церква вміщає 2400 осіб. У середині знаменитий орган із 7 тисяч труб. Собор відкритий для всіх. Щодня туди ходять тисячі туристів. І водночас він залишається активним храмом. Тут проводять меси, весілля та навіть похорони відомих людей. Попри бурхливий розвиток Нью-Йорка, собор залишився недоторканним, ставши символом духовності серед бетону і скла.
Я вже вийшла з церкви. Вау! Це Лего, Нью-Йорк. Прикольно. Тут щось відбувається, якісь ці затори. Може, це щось зйомки якісь чи що? Щось автобус перекрив рух. Ось, походу, точно зйомки якісь. Люди. Щас попаду в масовку.
Як виявилося, це був день 50-ї річниці Saturday Live Night – легендарне шоу, яке стало частиною американської культури. По телевізору транслювали тригодинний випуск, а я опинилася просто біля цього місця. Випадково, excuse me. Це все дійство проходило в легендарній будівлі NBC у Rockefeller Plaza. 50 років сміху, сатири і живого телебачення.
Вирішила піти подивитися, чи ще досі там стоїть толпа. Вже нема. Але що тут відбувається, це, мабуть, точно якісь зйомки. Там каток. Я вже йду в кафе. Мені йти 20 хвилин. Буду йти через вулицю 5 Авеню. Покажу вам, як там Луї Вітон вкрасили. Не знаю, хто тащиться по Луї Вітонам, по таким брендам. Я, чесно кажучи, ні. Мені таке не сильно подобається. Мені подобається більше секонд-хенд. Ну, покажу. Дуже цікаво, бо ми там гуляли з Олегом, і мені якби ця вулиця подобається. Ну, вона якби популярна, гарна така, мінімалістична.
Зустрілася з знайомою, і ми вирішили піти в Праду зробити фотографії. В них тоді була акція. Але, на жаль, ми не встигли і пішли в вінтажний магазин. Найпопулярніший в Америці вінтажний магазин називається Buffalo. Там дуже гарні речі, стильні і дуже якісні.
Прийшли в секонд-хенд.
Типу, в магазині брендовому.
Всім привіт! Я оділа свою любиму курточку. Мені ще та надоїла. Іду в поїсти щось вже час дня чи два. Я не знаю, сьогодні була зайнята зранку. Про Тараса Шевченка трохи подивилась в YouTube. Дуже цікаво. А зараз іду, хочу поснідати і десь погуляти. Та й таке трошки депресивне це становище через те, що я Олега давно вже не бачила. Але нічого. Працюємо і йдемо далі.
Хотіла з вами поділитися деякими фактами про Нью-Йорк. Нью-Йорк став майже столицею США. Після здобуття незалежності саме Нью-Йорк був першою столицею США в 1789 і 1790 роках, поки її не перенесли до Філадельфії, а потім вже до Вашингтона. Наступний факт. Центральний парк містить понад 26 тисяч дерев, більше ніж все населення у деяких маленьких містечках США.
Ой, що в мене тут так відкрито? А, це кофта. Прикольно. Сьогодні сонечко вийшло, дуже багато людей в Нью-Йорку. Ну і ще сьогодні субота. І Аліна тут гуляє.
Це кліматичний годинник, цифровий таймер, великий червоний відлік часу, який показує, скільки років, днів, годин, хвилин, секунд залишилося, щоб уникнути глобального потепління.
Я хотіла трошки роз'яснити, що ж я роблю в Нью-Йорку. Мій наречений здавав на права комерційного транспорту в Пенсильванії. І так як до Нью-Йорка тут рукою подати, точніше $20 за проїзд, то ми вирішили поїхати в Нью-Йорк. І так сталося, що мені потрібно було десь жити, поки мій наречений стажувався. І ми знайшли для мене кімнату в Брукліні, і я там жила, точніше, живу, жила місяць. Це була моя мрія пожити в Нью-Йорку. І я дуже хотіла здійснити свою мрію знятися в кіно. І в наступному випуску можете подивитись, чи вийшло.